Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний борщ з курячого філе. Спочатку в каструлю кладемо помите куряче філе. Туди ж додаємо одну моркву та невеличку цибулину. Заливаємо приблизно двома літрами води, солимо та варимо до готовності філе. Це приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Під час кипіння бульйону не забуваємо зняти з нього піну. Капусту шинкуємо ножем або тримо на терці. Нарізаємо на дрібні кубики цибулю. Нарізаємо на невеликі шматочки картоплю. Нагадую, під час закипання бульйону з'являється пінка, яку потрібно з нього зняти. Тоді бульйон вийде красивим та прозорим. Натираємо моркву на великій терці. Буряк також натираємо на великій терці. Виймаємо філе курки та овочі з бульйону та кидаємо туди картоплю, лавровий лист та перець горошком. Відварене філе курки нарізаємо на шматочки. В розігріту сковорідку наливаємо олії. Засипаємо цибулю та обжарюємо пару хвилин. Додаємо до цибулі натерту морквину та жаримо також пару хвилин.
Сюди ж додаємо натертий буряк. Та дві столові ложки томатної пасти та ложку цукру. Цукор не дасть буряку втратити свій колір при жарці та зробить його більш насиченим. В зажарку також додаємо трохи кипяченої води. Та все разом добре перемішуємо. Готову зажарку засипаємо бульйон з картоплею та перемішуємо. Додаємо також попередньо нарізане відварене філе. Додаємо спеції за смаком. Я використовувала приправу до курки, перець чорний мелений, сіль та все перемішуємо. Додаємо нашинковану капусту. Все добре перемішуємо та варимо ще п'ять-сім хвилин.
Борщ готовий. Вийшов він дуже смачним. По бажанню можна додати ще сметану та зелень. Смачного! Пишіть у коментарях, а як ви готуєте борщ. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До нових зустрічей!